Божі слова на кожен день. Багато хто вірить, що розуміти та могти тлумачити Біблію означає те саме, що знайти істинний шлях. Але насправді, чи дійсно все так просто? Ніхто не знає реальності Біблії, що це не більше, ніж історичний літопис Божої роботи й свідчення про дві попередні стадії Божої роботи, і що вона не дає жодного розуміння цілей Божої роботи. Кожен, хто читав Біблію, знає, що вона документує дві стадії Божої роботи в період закону й період благодаті. Старий заповіт оповідає історію Ізраїлю та роботу Єгови від часу створення світу до кінця періоду закону. Новий заповіт містить записи про роботу Ісуса на землі, які вміщено в 4 Євангеліях, а також про роботу Павла. Хіба це не історичні записи? Звернення в сьогоденні до подій минулого відносить їх до розряду історії, і якими б правдивими або реальними вони не були, вони однаково залишаються історією. А історія не може бути спрямована на сьогодення, бо Бог не озирається на історію. Отже, якщо ти розумієш тільки Біблію і нічого не розумієш стосовно роботи, яку Бог має намір виконати сьогодні, і якщо ти віриш у Бога, але не шукаєш роботу Святого Духа, тоді ти не розумієш, що означає шукати Бога. Якщо ти читаєш Біблію для того, щоб вивчати історію Ізраїлю, щоб досліджувати історію створення Богом небес і землі, то ти не віриш у Бога. Однак сьогодні, оскільки ти віриш у Бога й шукаєш життя, оскільки ти прагнеш до пізнання Бога, а не до мертвої букви та вчень або розуміння історії, ти маєш шукати Божу волю сьогодення, а також шукати спрямування роботи Святого Духа. Якби ти був археологом, ти міг би читати Біблію, але ти ним не є. Ти належиш до тих, хто вірить у Бога, і тобі варто понад усе шукати Божу волю сьогодення. Читаючи Біблію, ти в кращому випадку трохи зрозумієш історію Ізраїлю, дізнаєшся про життя Авраама, Давида й Мойсея, з'ясуєш, як вони шанували Єгову, як Єгова спалював тих, хто протистояв йому, і як він говорив із людьми того часу.
Ти дізнаєшся тільки про Божу роботу в минулому. Біблійні записи оповідають про те, як ранній народ Ізраїлю шанував Бога і жив під керівництвом Єгови. Оскільки ізраїльтяни були обраним Богом народом, у Старому Заповіті можна побачити вірність усього народу Ізраїлю Єгові, як Єгова дбав про всіх тих, хто корився йому, і благословляв їх. Можна дізнатися, що коли Бог виконував свою роботу в Ізраїлі, він був сповнений милосердя й любові, а також володів всепожираючим полум'ям. І що всі ізраїльтяни, від тих, хто мав низьке становище, до могутніх, шанували Єгову, і тому вся країна була благословенна Богом. Такою є історія Ізраїлю, записана в Старому Заповіті.